Вітаю, добрий вечір, хоча ще не вечір, але у нас вийшло оновлення в КС, і сьогодні перше квітня. Я записую КС. перше квітня, КС. Як би можна було зрозуміти, окей. Але це не простий відос, у нас вийшло нове оновлення, я не очікував такого, у нас нова арсенальна перепустка, нові скіни, і я хочу на сьогодні на них подивитися. Там ще, звісно, є м, зміни на Інферно, на Дасті, по-моєму, да, не пам'ятаю. Коротше, на Інферно вони зробили банан трошки ширше, щоб моя оця S, знаєте, влазила. Не про те. У мене є отаке. Нашо? Я не знаю нашо. Я просто похвалився, що в мене є нац. Одним словом, давайте не про те. Просто відос ні про що. Я кажу зразу, я просто прийшов сюди, щоб оцінити, що у нас тут за скини. Все. Якщо ви хочете щось побачити, якийсь геймплей, е, чи, можливо, як я буду розповідати, що ще змінили, да, якісь там баги були. Ні. М-м. Новий case, нові колекції, лімітований предмет. Давайте з нього і почнемо. Давайте з нього і почнемо. Це у нас X M минулого, минулої перепустки у нас був Дігл. Правильно? Правильно. Ну, Дігл так Дігл. Дігл мені не дуже сподобався, бо я... Невеличка історія, невеличка історія. Е, я продав свій Дігл Комічі Драгон, у мене він був десь за вісімсот гривень. Зараз він ніби більше тисячі коштує, або тисячу десь приблизно, тобто я просрався в цьому. І інвестував, знаєте в що? Знаєте в що? В лімітовані дігли. Я, коротше, їх закупив десь е, фетешні, десь по сто вісімдесят гривень. І через пару днів, коли вони пропали з гри, вони знаєте, скільки почали коштувати? Гривень вісімдесят. <laughs> Інвестиція єбейша. Історія єбейша не про те. ікс ем-ка, вона переливається, чи мені здається? Вона переливається. Ви бачите, вона переливається. Дивіться. Я в очі довбусь? Вона ж тільки що переливалась. А, це просто відміни цього. Е, я не знаю, це якийсь патерн? Тут міняється щось? Тут щось міняється, бо якщо тут нічого не міняється, то він прикольний, він прикольний, да. А йому змі- змінили е, ціну, тому що до цього Дігл коштував двадцять п'ять, е, цей коштує п'ятнадцять. Цей коштує п'ятнадцять. Окей. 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 Де нові колекції? Чому їх тут немає? Чому їх тут не бачу?
Чому тут Overpass, спортивна колекція, графічний дизайн? Не знаю, добре, не про те. Train Collection. Давайте зараз подивимося Train Collection. Ті колекції додали не в перепустку, як я розумію, а просто в те, що може випасти вам після катки щотижня. Тобто кожен тиждень ви там мапаєте собі скінчик і case. Цей скінчик тепер має, матиме три колекції. Як вони там називалися? Ой-ой-ой, господи, допоможи, щоб я ще згадав. Пропало все. Пропало все, я не зберіг. Бачите, я думав, що я запам'ятаю, але я не, напам... не, не запам'ятав, тому я зараз напам'ятаю собі, які там додали колекції. Які там колекції додали? Ага. Uh, Ascent, Ascent, коротше, якийсь там п'ятдесят Cent, uh, C S Boreal і Radiant. Uh, от бачите, званку з Valorant додали. Ну, що вже зробиш? Дивимося, Галіл, зелене яблуко, окей. Е, були вже такі скіни, це просто ще одне зелене яблуко, таке як червоне яблуко, тільки зелене яблуко. Конструктивіст. Цікавий. Цікавий П двісті п'ятдесят, чи бігав би я з ним? Ні. <laughs> Прикольно. П дев'яносто, типу, зварений. Це класно, це типу full метал. Full метал, і от тут, бачите, пластини тако зварені. Видно цей шов, як іде. Це класно, це прикольно, це прикольно. Ні, оцей петушок прикольний, прикольний. ЦЗшка. Ні, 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 ні. ЦЗшка ні, не моє. Е, Steel Sentinel. Ну, ясно, все-таки буде, типу, в металевому стилі. Це взагалі жах, не показуйте мені це. О, це прикольно. У нас такий був ес ес джі вже в КС був такий, да? Наскільки я пам'ятаю, да. Був ес ес джі, тепер у нас ось є. Дізі. Дізі, до речі, карту не додали ще. Sugarcane карту ще не додали. Assault карту ще не додали. Бачимо Тускан. Office Agency. Agency теж ще поки не додали. Що тут пише? Не бачу. Не бачу. Естемарк, Монастирі. Багагі є у нас. Банка не бачу теж. Ще банк була така карта. Лейка не бачу, до речі. Тут я бачу, всі просто карти позгадували. Оце не можу розібрати, що це таке. Радео якесь, Падео. Добре, непогано, окей. Тут є Ацтек і Ancient. Ну, Ацтек це Ancient є, ну, типа, переробили, бачите, типа, колись був Ацтек, тепер Ancient. Окей. Run, run, run. Прикольно, прикольно. Е, прикольно. Прикольний ікс ем, виглядає класно. О, ікс ем. Ну да, ікс ем. Що? Це ж ікс ем.
Глок, Greenline. Е, прикольний. Прикольний. Бігав би я з ним? Ні, тому що він мені не підходить по сету. Для зеленого сету, можливо, щось і класне, да. Прикольно. Вніманіє! Що це за язика, блядь, на скіні? Я розумію, що карта Train, ми всі розуміємо прекрасно. Не відкривати во время движения. Е, зразу нахуй. Ох, ой, сніжна мгла, боже ти мій, так дев'ятий. Я обожнюю скіни сніжна мгла. Просто, сніжна мла, перепрошую. Я обожнюю ці скіни. Я великий фанат, але нормальна якість, не пошарпана. Коштує овер дофіга, тому в мене немає жодної. Але я обожнюю ці скіни, це просто... Це просто вишка, це клас. Це full білий скін. Це просто full білий скін. Мак десять. Мультяшний, Train, взривається, підривається, вибухи. Ладно, хай буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Charged Up. Я спочатку подумав, що це Зеус Бульдозер. Я б з ним бігав, я б собі його купив. У мене на Зевса немає скіна, я б його собі взяв, бігав би з ним. Це імба. Я обожнюю жовтий колір. Для мене це просто в яблучко. Уфу! Уфу-фу-фу-фу! Ти шо, Хеліш? Е, є вайби Hellfire. Є дуже сильні вайби Hellfire, але єбать. Вау, оце дуже класна емка. Дуже класна емка. Вона дуже класна. Тут ще якийсь глітер-ефект на ній є. Бля, дуже класно виглядає. Fuck, я б з нею бігав. Fuck. Дуже класна емка. Дуже класна емка. Прикольний ем пе дев'ять. Deadly Sea. Прикольний, прикольний ем пе дев'ять. Ну окей, це прикольно, це прикольно. Окей, окей. АВП Long Dog. Full, ну, майже, майже full білий авік. І це не єдиний авік, який додали в цьому оновленні. Білий. Прикольно. Це прикольно. Бігав би я з таким? Ні. Я б не бігав. Але виглядає прикольно. Ні, ну зрозуміло, що якби мені його запропонували там взяти, б-б-б, за хорошу ціну, я б, звісно, подумав би, трошки побігав би, але на постійну основу ні. Добре, ось така колекція Train у нас. Добре, полетіли тоді до... Оце новий, да. Нова іконка ножа, до речі. Нова іконка ножа. Нові ножи. До речі, тут нові ножи. А наскільки я пам'ятаю, додали доплери на е, скелетон, на... Коротше, на такі нові ножи, які виходили раніше. Тобто е, Survival, е, Скелетон, е, Паракорд, І ще там були деякі, да? А, що цей виживший, той, що ти можеш, я не пам'ятаю, як він називається, просто він, коротше, ти його тако відкриваєш, і він тобі може пальця порізати, і ти такий, а, сука. Ну, коротше, да. Додали доплер ножи на ці скіни. Додали доплер ножи на ці скіни, і, по-моєму, там додали ще нові ножи, типу хрома. Що за хрома, я точно не скажу. От я зараз хочу знайти, постараюсь. Постараюсь знайти. Нема. Десь я бачив сьогодні скін, скрін. Добре, я не буду це шукати, я просто виріжу і потім, якщо що, вставлю. І потім, якщо що, вставлю. Полетіли дивитися новий case. Полетіли дивитися новий case. Люблю такі скіни, мені подобається е, клас. Класний скін, мені подобається ця МК. Хто б що не казав, вона прикольна. Я б з нею бігав. От реально, я б з нею бігав, але в мене є краще. Тому, <laughs> тому да. Е, ні. Ну, ні. Ну, ні, ну, ні. Ну, ні. Ні, вайба Анубіса не моє. Не знаю. Оце вайба Анубіса. Хз. О, скоп гарний. Скоп красивий тут. Красивий скоп. Це, по-моєму, вперше, коли вони міняють колір скопа, ні? Мені, мені ще здається, що це вперше може таке бути. Добре. Е, максимально дефолтне П дві тисячі. Ні, не моє. Не бігав би з таким. Вже був такий скін. Писячі грін, грини. Вже був такий скін, навіть якщо я не помиляюсь в цій колекції. Правда? Правда я кажу, чи неправду? Схожі. Добре, вони не однакові, але вони схожі. Вони максимально схожі, вже такі оце, мені тупо вайби одинакові. Е, ну да, різні, різні, але вайб один той самий для мене. До побачення. О, красиво. Красиво. ем пе дев'ять Nexus красивий. Красиво, красиво. Гарно. Оця полоса мене, лінія оця взагалі не вкатує мені. Хоча вона так, якщо лягає, якщо таку скомбінувати якісь рукавички до них, може, може щось з цього вийти. Е, антикваріат нагадує мені е, нову. Окей, може бути, може бути, непогано. Мамен! Мамен! Красиво! І красиво, все у нас красиво. Подивись направо, подивись на... Я не перепутав? Похуй. Чарівний діглос у нас тут на, в наших екранах. Мені дуже він подобається. Мені дуже подобається цей дігл. Бля, я його собі візьму. Я його собі візьму. Він мені абсолютно не підходить до рукавичок, але я його собі візьму. Коли, звісно, ціни устаканяться і вони будуть спокійні, нормальні. Бля, це кайф. Це красиво. Це дуже красиво.
Блять, клас. Окей, класно. Е, Зевс О, кої. Е, це рибка така. Прикольно, прикольно. Я бігав би з таким Зевсом. Я і цей Зевс собі візьму, тому що він по якості не рожевий, як було це в минулих кейсах. І не з колекції Train, який буде дорогим, пизда, я думаю. Я візьму собі цей скінчик, бо у мене немає на Зевса нічого, а цей скін мені дуже подобається. І тут зетки немає, це взагалі шик. Тут немає зетки на Зевсі. Я беру цей скін сто відсотків. Немає зетки. Ну, зетка, тому що Зевс. Звичайна літера, звісно, але ми всі, ми всі розуміємо. Я беру цей скін сто відсотків. Уф, уф, красиво. Уф, бля, мозаїка яка. Уф, бля, красиво. Що ж так багато класних скінів сьогодні, га? І цей вулкан. Сонце, бля, красиво. Красиво. Чи взяв би я його собі? Да. Чи бігав би я з ним? Да. Чи бігав би я з новою? Ні. <laughs> Але красиво. Контрол. Е, контроль, ну контроль, X-Ray, знов ці, ну плюс-мінус X-Ray, магазини. Ні, не моє, не знаю, не дуже. Прикольний, але не бігав би. Уф, блядь, уф, блядь, уф, що це таке? Що за потужність? Уф, як же я люблю такі скіни. Я фанат цього Wasteland, як він називається? Wasteland Rebel, калаша повстанця пустинного. Фанат сильний. Хочу його собі брати, до речі, замість свого, але поки не знаю, не наважуюсь. Бля, кайф. Він мені, звісно, не підходить максимально, але виглядає прикольно. Він заїбе. Цей скін дуже сильно зама... за, за... Ну, він задовбе, він задовбе з ним бігати, я впевнений. Але він класний. Брати не буду, але він класний. А, Глок Шінобу. Е, бачу, що багато хто каже Valorant вайби, бла-бла-бла. Мені подобається. Мені подобається цей глок. Е... Да, він мультяшний. В цьому щось є. Мені подобається. Мені подобається. Юмп. Е, фул намальований. Фул намальований, класний юмп. Красивий. Красивий юмп. Бля, мені подобається цей кейс. На початку там були якісь трошки не дуже класні скінчики, але мені подобається цей кейс. Фамас. Bad Trip. Ну, блядь. Нагадує мені цей Фамас. Той, що виходив в кейсі Fever Dream, якщо я не помиляюсь, там щось типу схоже було. Ні, ну він прикольний, я б з ним не бігав, чесно скажу. І ось воно.
АВП друкопис. Я засмучений, що тут не full scope чорний. Я був би дуже радий, якби тут був full чорний scope. Це було б єбать як охуєнно. Знаєте, як в старому Азімові Battle Scarred, це, блядь, просто бух! Це просто був би бух. Але теж класно. Теж класно. Він буде коштувати over до хуя. Але я б його взяв собі. Він мечиться з моїми рукавичками. Він мечиться з моїм... А чо? А дайте мені терориста подивитися, мене терористом цей. Не можна подивитися терориста. Ну, він, коротше, мечився з, з ним. Да. Це імба. Це імба, це потужно. Це потужно. Це класно. Блять, case класний, класний case. Класний case. Дуже багато класних скінів. Дігл. Авік. Зевс. Всі інші окей. Е, Нова. Окей. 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 Все інше. А. Окей. М-ка ще окей. І антиквар плюс-мінус окей. Е, фігня, не мій вайб, фігня, е, фігня, е, не мій вайб, е, може бути, може бути, не мій вайб, але може бути. Отак. Розложив вам по case. По трейну розказувати щось е, топ. Може бути. Е, ахуєнніший топ, офігенніший топ. Все інше я не пам'ятаю вже. От реально, оце ще нормально вроді було. А, оце ще прикольно було. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю звідси скінів. А, оце да. П дев'яносто ще класний, він, він зварений, тупо full. Прикол. Ех, прикол. Дюрка. Не доварили. Добре, прикольно, прикольно. Полетіли дивитися нові колекції. І йоу, я ось повернувся, і як ми бачимо, Ascent, Ascent. Я думав, де я це чув, де я це чув? Це карта з Valorant. Типи, вони взяли карту з Valorant, вони взяли Radiant, е, цей е, ранг з Valorant, і все спиздили. КС плагіатить Valorant. Ніколи такого не було. І Valorant плагіатив КС. А, е, да, нові скінчики. Блять, а що я без наушників, долбойоб? Хе, ніби тут щось грає, ну ніхуя тут не грає, насправді. Насправді тут нічого не грає, але я оцей скінчик бачу, цю емочку бачу, я вже... Я вже все, I'm done, просто I'm done. Фух, я готовий. Я готовий на це дивитись. Fever Case. Це ми вже бачили. Е, про ножі. Про ножі е, додали... Е, Зуб тигра додали, е, додали дамаську сталь, додали е, ржаве ікло. Що там ще додали, я дивився. Що там, блядь, ще додали нахуй, я дивився. Ай, блядь, я тільки відкривав, де його дів? Та де його подів? Я ж тільки що відкрив собі, щоб прочитати, бляха, муха. Який ж дурак я.
Ой, коротше. Дамаська сталь, доплер, мармуровий градієнт, тигровий зуб, тигровий зуб, ікло, насправді, іржаве покриття і ультрафіолет. Ось такі у нас скіни додали на ось ці чотири ножи. Е, кайф. Train Collection подивились. Е, блядь, я що, проскіпав? Да, я проскіпав. Стоп. А де колекції подивитись? А де подивитись колекції, блядь? Емочка їбанута. Як подивитись колекції? Алло! Алло, блядь! Зараз все буде. Е, прекрасно, знайшов на якомусь сайті м, колекцію. Добре, давайте дивитись. Давайте дивитись. Це імба. Це емочка, це тупо імбіще. Подивіться на це. Бля, ну це крас, клас. Це тупо імба. І це може випасти після катки. Ви шарите? Це може випасти вам після катки. Бать, воно коштує, до речі. Чуваки, завтра, в середу, тупо апайте, якщо вам пощастить вибити якийсь новий потужний скін, зразу можете зливати. Тупо зразу можете зливати. Окей. Е, давайте будемо проходитися тільки по тому, що мене цікавить. Спустимося в самий низ, подивимося на, на те, що буде падати завжди. Окей, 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 окей. Просто заповнити case. Окей, окей, окей. Окей, окей, окей. Е, хочу переглянути. Охуєнно! Мені подобається. Мені подобається. Давайте я себе зроблю менше, тому що тут... О. Все, я з'їбався вниз. Отак. Блять, подобається. Можна так дивитись. Тоді дивимося ширп теж. Дивимося ширп. Е, окей. Угу. Нормально, нормально. Нормально, нормально. Ну, це нормально. І це теж прикольно. Мені подобаються ці маски такі, знаєте, на скінчику. Ні, прикольно, прикольно. Ні, прикольно, слухайте, дарма його пропускав. Grey Smoke, прикольні скіни. Нахуй. <clears throat> Перепрошую, до побачення. Ні. Ні. Кайф. Ні. Кайф. Ні. Ні. Sky Blue. О, п'ять сім. Не знаю. Багато таких, знаєте, скінів, які, коротше, однотонні, однокольорові, і вони підходять до різних сетів. Якщо будете збирати якісь сетики, це може підійти. Оце прикольно. Це прикольна емочка, це прикольна емочка. Ні.
Дуже погано. Дуже погано. Але якщо випаде, то хай буде. <laughs> Ні. О, кайф. Люблю такі штуки. Люблю Yeti Camo. Це класний скін. Це топовий скін. Мені подобається. Я реально люблю такі скіни. Мені реально подобається цей скін. Royal Baroque. Барокко. Нормально, прикольно. Ще один Е П дев'ять? Окей, класно. Хуйта. Royal Guard. У нас є вже королевський синій, правильно? Royal Guard. Не знаю, не дуже, не подобається. Midnight Laminate. Ого. А можна подивитися, будь ласка, тебе в руках? Ого. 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 Ну це до сетіка якогось, блядь, так гарно до перчаточок залітає. Ти шо, ти шо? Ну не до цих, блядь. <laughs> Ну не до цих. Е, добре, наступна у нас Бореал. Бореал, Бореал. Ці всі скіни, якщо що, можуть випасти вам після катки. Шарите? Це взагалі імба. Це взагалі імба. А, такий самий стиль, плюс-мінус, просто в інших кольорах. Ні. М-м. М-м. Мені подобається більше, ніж попередній. М-м. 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 Ні. М-м. Ні. Ну, може бути той. Цей ні. Свамп Дідіпад. Свамп Дідіпад. Болото Дідіпад. Болото Дідіпад, блядь. І зетка нахуй. Засуджуєм? Засуджуєм. Прикольно. Прикольно виглядає, це як якесь лице. Бля, відос такий довгий, мабуть, уже. Марш? Ні. Нормально. Прикольно. Кольори не подобаються, але задумка прикольна. Ех. Окей, окей, це прикольно. Не знаю. Нормально, нормально, прикольно, прикольно. Я б з таким грав. Недовго, але грав би. Ні. Ні. Почекай. Мені здалося, що це лице. Ні. Блять, не знаю, ні. М-м. Ще один калаш. Wintergreen. Блядь, для сетів оці всі скіни, оці всі скіни реально для сетів це тупо імба. Ну, по факту, це тупо імба для різних сетів. Стільки різних скінів додали тупо однокольорових, ну, близьких за тоном кольорів. Блядь, це прикольно. Мені подобається це оновлення. Окей, подобається. Флеш подобається, красиво, окей, хай буде. Це прикольно. Ні, не моє. Ні.
Блять. Бля. Щось незрозуміле, але щось таке прикольне. Блін, прикольно, скажи чесно, і це все може випасти, це все може випасти, як я розумію, навіть цей авік, тому що він не червоний, правильно? Він ж не червоний у нас. Він не червоний, тобто він може спокійнесенько вам випадати після гри. Розумієте? Зараз він коштує Minimal Wear тисяча сімсот баксів. Якщо завтра комусь випадає... Ні, зрозуміло, що... А як вони вже вибили? Як же вони випали? А сьогодні що? Сьогодні вівторок. Як вони повипадали вже? А, може хтось не апав, може хтось не апав і зараз тупо вибив. Пух. Ну завтра понятно, що все впаде в ціні. Все впаде в ціні, але все рівно, блядь, грайте, вибивайте саме завтра. Тому що якщо випаде щось з нової колекції, це можна зразу зливати. І поки воно ще буде плюс-мінус тако на хайпі, буде нормальна ціна, я думаю. Ух, блядь, я вже бачу, я вже бачу, я вже побачив. Що це таке? Останній у нас Радіант. Нафіг. До побачення. Прикольно. Прикольно. Нормально. Ні. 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 Нормально. Ні. Ні. Нормально. Нормально. Ні. Забагато всякого, але прикольно. Щось, щось цьому... Ще один Grey Ghost, блядь. Я не можу вибрати цей камуфляж чи той камуфляж. Мені і той, і той подобається ФАМАС. Сука, я думаю, що в мене буде новий ФАМАС е, під сет. Скоріше за все, це буде Yeti Camo. Ні, бачили покраще, але нормально був. О, це прикольно, це прикольно. Це виглядає класно. Це виглядає класно. Блядь, що це за... Це тупо десь взяли, блядь, фотку, нахуй таку вставили і, і скинули? Це взагалі якесь... Ні, воно типа прикольно, знаєте, як такі старі... М- Боже, як вони називаються? На стіл, знаєте, на, на, на цей, щоб не замазався, коли там на стіл накриваєте, воно така плівка, коротше, є, знаєте, оця штука. <laughs> Це тупо вона, я не знаю. Ну окей. Оце прикольно. Уф, нормально, нормально. Авік? Бля, щось в ньому є. Щось у ньому є, мені щось подобається в ньому, не знаю. Уй, це імба, це класно. Це класно, це під якийсь сетік, під якісь рукавички. Бля, це так залітає файно, смачно. Будь ласка, вони реально додають тупо кольори. Тупо кольори для ваших сетів. Це тупо потужно. Єбать! Єбать! Glitched Paint! Єбать!
Це топ. Це тупо топ. Боже, я не очікував від цього відео нічого, але я тупо кайфую. Я знаю, що ніхто вже не додивився до цього від... моменту, але їбать, це класно. Ну і калаш. Ні, не дуже. МК охуєнна. МК охуєнна. Добре, на цьому все. З вами був Нецікавий. Якщо додивилися, то пишіть свої думки про ці скіни теж мені в коменти, я прочитаю, мені буде приємно прочитати все. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Файний вам часу доби та... Блять, мікрофон в'їбав. Почуємось. Що я, блять? Па-па-па-па, все, пока. Пока!